Всім добрий день! Ви на каналі Julia Knit, це канал про в'язання. І зараз е, я покажу, як я е, піднімаю рукав і оформлюю підрізи у светра джемпера. Я в'яжу джемпер зверху вниз регланом, і коли я оставляла, залишала петлі на рукав, я їх перезнімала, можна на нитку, я перезнімала на додаткові спиці і добирала петлі на підрізи. В даному випадку я добирала три петлі. Тепер, коли я починаю вив'язувати рукав, як я буду оформлювати пройму, зараз покажу на прикладі іншого рукава. Ось підрізи. Тут я ще ниточку не ховала, зараз ось підтягну її. Ось так дуже акуратно виглядають підрізи. Джемпер ще, коли буде пратися, сушитися, і все буде полотно забите пухом, все буде не дирчати. Зараз полотно таке трішки діряве, бо це мериносик, він розпушається. Я хочу звернути вашу увагу іменно на підрізики. Все дуже акуратненько вийшло. Ниточку ось підтягнути треба і за... зав'язати там на вузлик, ось, і буде все дуже гарно, акуратно. Тож, поділюсь з вами, як я це роблю. Ось у мене набрані на рукавчик, да, петлі, які залишалися. І е, три петлі, ці додаткові, які я піднімала на підрізи. Ось, я їх перезнімала на ниточку додаткову, тож зараз її треба розпустити. Ось я її обрізаю. Ось я розв'язала цю ниточку додатково і витягаю її. В мене ось три відкриті петлі, які я добирала, але я буду ще добирати зліва і справа додатково. Ось.
Так, оці три відкриті петлі я поки що на ліву спицю поміщаю. Так. Буду починати робочу нитку приєднувати. Так, ось, приєдную робочу нитку до ось, ось цього ряду. Ось, між цими а, додатковими петлями, які ми на підрізи під, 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 піднімали, да, а, у нас отакі отвори з'являються, якщо ми просто так в кругову будемо в'язати, да, отакі діромахи б були. Так, починаю я ось звідси. Не звідсіля, не звідси, а звідси. І піднімаю ще додаткові. Ось як у мене йдуть, я дивлюсь, так, ось оця петля, так. Далі ось оця, вона уходить сюди, вона, і я її піднімаю ось. Зараз. Так, і ще, щоб не було в нас жодної дірочки, і ось так уже йде е, нахил, да? Ну, ось, ось наші петельки отак е, ідуть, косичка ця лицева. Тут у нас отакі, якби, як кромочні, ну, тобто дужки е, петлі. Не так, як пояснити, ось, ось іде наша петелька, да, оця галочка, то є одна сторона, да, права і ліва дужка. І ось так воно виглядає, якби за одну дужку. І ось тут ми підіймаємо ще одну петельку. Наприклад, ось тут буде дуже велика дірочка, так? То між нею можна так, між нею захватити оцю і протягуємо робочу ниточку. Ось так. Ось, наприклад, оцю я підіймаю і не, не наскрізь отак, а її витягаю отак і протягую робочу ниточку. Так, можна гачечком робити, якщо незручно. Так, зараз, якщо не вийде, візьму гачок. Ось. Так, далі, ось цю, що ми піднімали попереду, я її схрещеною пров'язую, щоб було щільніше.
І ось наші три петлі підрізу. Я їх пров'язую звичайною лицевими. Це ми тут добрали, крім цих трьох петель посередині підрізів, добрали дві петелечки. Так, і ось тут у нас залишається ниточка. Хвостик можна більше, можна менший, можна більше залишати, щоб вам було зручно голочкою тоді його тут заправити. Я гачечком заправляю, якщо дуже короткий. Потім покажу. Так, три петлі підрізів звичайними лицевими пров'язуємо. Далі, з цієї сторони також нам дві петлі ще потрібно добрати. Ось іде в нас е, слідуча якби, лицева петля, яка уходить сюди. І крайню її частину знаходимо ось так. І крізь неї набираємо. Трішки вона слабувата. Тож шукаємо ось цю ниточку і от так протягуємо. Все, зараз щільніше. Тепер ось тут оці дужечки, і ось за цю захвачуємо ось так і протягуємо. Так, трішки не подобається мені. Тож шукаємо, як нам зручніше зробити, щоб щільніше було. Можна добрати більше петель. Так, одна і дві. Ось так краще. Так. Ви дивіться по своїй пряжі, але так потрібно зробити, щоб не було дірочок. Оп. Так, ні. І під, підбираєте таким чином, як вам щоб подобалося вигляд.
Так. І ще хочу тут одну набрати. Ось так. Тут я три петлі набрала, тож тут дві, тут три. В принципі, одна петелечка, нічого страшного. Так, всього п'ять. Запам'ятали. Тож п'ять, п'ять разів я буду скорочувати петлі, але в іншому вже рядку. Далі ми в'яжемо просто в кругову, як ми по малюнку в нас іде. Так, звичайні у мене лицеві петлі тут. І в'яжемо круговий ряд. Так, фокус де ти? Ось так у нас вийшло на першому рядку. Все, в'яжемо до е, того місця, круговий рукавчик, до того місця, коли ми починали піднімати петлі. Так, круговий ряд я зв'язала і е, зараз перерахувала ось мої три петлі. Одна, друга, третя підрізів, і ось три я теж добрала і зліва. Три зліва, три справа. Ось ниточка моя. Де вона? А, ні, все, все вірно, все вірно, дві тут було. Так. Так, цю схрещеною в'яжу, щоб вона була щільніша. Ось. Все, зв'язали ми круговий ряд. Тепер а, я буду скорочувати. Да? Мені потрібно, я добрала п'ять, п'ять додаткових петель, мені потрібно їх скоротити. І е, все одно, от, наприклад, тут е, трішки ширше між петлями простір, і ось тут. Тож, де мені не подобається, так, да, оце дуже великий простір, чи як, я тут скорочую. Це під рукою якраз. Можна, наприклад, ось цю петлю в місці пров'язати, бо вона якась дуже велика вийшла. Так, ось у нас рукавчик, тож можна нахили робити до, до середини якби, рукава Справа в ліву сторону, зліва в праву сторону, щоб вони отак от дивилися. Можна ось так, таким чином. Ви також дивіться по своїй пряжі, як вам зручніше, як вам більш подобається. Так, я буду робити ось так. З правої сторони вправо. Так. А якщо вліво, ось так. І ниточку підтягуємо, бо це перша петелька. Ось, вліво мені подобається більше. Так. Підтягуємо зараз, зразу тут всі ниточки на початку, бо тут, де ми робочу ниточку приєднували, вона розтягнута більш така. Ось. З нахилом вліво пров'язали. Одну зняли, другу ліву, ось так, одну знімаємо, другу пров'язуємо лицевою і накидуємо першу на попередню, ось так. Ось так пров'язую. Так виглядає краще. Ой. Ще можна е, пров'язувати з нахилом вліво таким чином. У мене правою стіночкою до мене стоять петлі класичні. Переставляємо їх лівою стіночкою, ось так, і дві разом пров'язуємо. Але е, перший спосіб, він більше мені подобається. Можна і так, і так. Так, одну ми зробили скорочення, далі дивимося. Тут теж якось проситься до того, щоб скоротити одну. Ось, дивіться, як виглядає в першому варіанті, да, і як в другому. Ось. Можна і так, і так. Мені якось так більше подобається, то я зроблю так. Першу знімаємо, другу лицевою і накидуємо. Зовсім фокус тіряється чомусь. Так, ось дві вже скоротили. Далі пров'язую дві петлі лицевою.
Так. Ні, одну петлю лицевою. І ось тут у нас простір такий більший. Тож тут теж дві разом. Тут я вправо ось так захвачую дві ниточки і з нахилом вправо буде убавочка. Це вже три петлі ми убавили. Далі, слідуча, пров'язуємо так, дві разом також. Ось так. І далі в'яжемо. Ще одну петелечку нам треба убавити, можна її залишити, можна в слідущому рядку зробити убавочку або через рядочок. Ось тут я чотири убавила. Все, ніяких великих отворів немає, а в іншому, можливо, ще ось тут убавлю, щоб всі п'ять петелечок убавити, скоротити. Ті, які ми додатково набирали. Так, коли швидко в'яжу, то фокус зникає. Ось, далі в'яжемо круговий ряд знову до початку підрізів. Ось дов'язала я ряд і перерахувала петлі. В мене п'ятдесят сім петель. Ось. А, і одну ж ще мені треба зробити скорочення. Якщо би мені а, треба було додати чи скоротити, тут я ще зараз повинна визначитися. Якщо би було п'ятдесят шість, то я б уже не скорочувала, наприклад, так? Але у мене зараз п'ятдесят сім не, не ділиться на два. В мене резиночка на рукаві. Ось, у мене резиночка на рукаві один на один. Мені потрібно, щоб ділилося на два. Я в'яжу, в'яжу прямий рукав, ширина, це не, він не дуже широкий, тож я в'яжу далі по прямій і без скорочень. Якщо у вас тут дуже вверху широкий рукав, вам донизу хочеться заужений, так, то ви ще там через п'ять або через десять рядків ще робите скорочення. Я цього робити не буду. Ось. Тож, п'ятдесят сім не ділиться на два, так, тоді ще одну я, звісно, приберу. Але якщо би не потрібно було, то і вже було б хорошо, вже все щільно, нічого не потрібно скорочувати чи додати якісь накиди, чи ще щось. Ви дивіться, як у вас виходить. Головне, щоб вийшло акуратно Так, і дивимось. Ось я перше скорочення робила. Тож, ось перше скорочення робила, так? І далі. І ось тут дивлюсь, де мені краще зробити ще скорочення. Дві разом пров'язати. Наприклад, можна оці дві разом, де скорочення були, можна рядом, як вам більш зручно. Тут я робила вліво, тож роблю вліво нахил. Першу знімаю, другу лицьовою і накидую попередню на цю петлю. Так, підтягуємо ниточку. Ось тут вирівнюємо ось так всі петельки. І оцю ниточку, яку ми робочу приєднували, заправляємо. Ось, можна взяти голочку і заправити, можна е, крючком. Так, я говорила, що покажу, як заправляти. Все, далі зараз покажу, як заправити цю ниточку вже. Хоч все до підрізів вже не стосується, але все ж таки. Далі в'яжу е, просто лицевими петлями, ну, по узору, по своєму візерунку, далі по прямій рукав на потрібну довжину. Ось, підбираємо більш-менш крючок, підходящий до нашої товщини ниточки, щоб гарно захвачувалось. І оцю робочу ниточку ми підтягуємо, щоб тут у нас, щоб тут у нас було акуратно. Так, це ось вона у нас тут. Розправляємо, де що нам не подобається. Підтягуємо цю ниточку. Так. І ось, як я буду заправляти, наприклад, в дужку виворітної петлі протягую ось так, витягую як повітряну петлю, в неї ще раз продіваю робочу ниточку, ось так, і затягую ось так вузлик. Далі, ось тут, наприклад, трішечки нещільно, да, не так, як би мені хотілося, то я стараюсь так, щоб ниточка пройшла ось в цю сторону. Тож, от, наприклад, оцю я піднімаю, ой, ось цю дужечку піднімаю, І протягую також, витягую повітряну ниточку і ще сюди а, нитку, і витягую. І ось так затягую вузлик. І отак декілька разів. Все, тут все щільно, гарно. Все. І далі відрі... заправляємо і відрізаємо кінчик. Тут дивимось. Ось наші підрізики. Все акуратно. Ось. Все добре, акуратненько піднято. А ви пам'ятаєте, які тут були отвори, і зараз як виглядає. Тож, якщо я змогла чимось допомогти, хто зовсім не знав, як підійти до цих підрізів, то я буду дуже рада. Все, завершую свій майстер-клас. На все добре. В'яжіть з задоволенням. До зустрічі!